Всім привіт, любі друзі! Дивіться, яку смакоту я сьогодні готувала із млинців. Це тортик з млинців шоколадних та звичайних білих з трьома видами начинки у формі хатинка. Хто хоче таку смакоту, красоту приготувати, залишайтесь зі мною, це дійсно смачно. І так робимо тісто для млинців. Цей рецепт млинців – це мої самі найулюбленіші. Млинці виходять дуже тоненькі, еластичні, не рвуться, не ламаються. 4 яйця кімнатної температури. І молочко кімнатної, яйця. Десь годинки дві постояли в кухні і тільки зараз я роблю. Після яєць додаю пів чайної ложечки солі. Столову ложечку додам цукру. Це все вінчиком отак просто перемішуємо. Перемішали пів літри молока. Зараз додаю тільки частину, десь третю, отак до половини. І перемішали. Відставляю поки що в сторону. Тепер нам треба 180 грамів борошна. Ми звідси від 180 грамів забираю отаку повну ложку, просто столову ложку борошна і додаю сюди таку саму столову ложку какао. Ось так. І пів столової ложки крохмалю. А якщо робимо світлі млинці, то просто 180 грамів борошна і пів столової ложки крохмалю. Тепер це все борошно, какао та крохмал пересіяти сюди до наших яєць. Тепер все гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось така консистенція, бачите, виходить. Тепер на цьому етапі, коли все перемішали, додаю залишок нашого молока. Перемішую з молочком.
І додаємо 3-4 столових ложки олії. Я так, на око, так. Раз, два, три. Перемішали. Ось таке тісто вийшло. Тепер відправляємося до плити, розігріваємо сковорідку. Будемо смажити шоколадні млинці. Сковорідочку розігріваємо, капаємо на сковорідку. Жарити, до речі, млинці буду на великому вогні. Капаємо на сковорідку трошечки, десь пів чайної ложечки олійки. Перший тільки блин, а потім ми не будемо. Ми тільки перший млинець змащуємо сковорідку. Отак змастили. І тепер у мене такий невеличкий половник, черпачок. Я завжди з ним жарю млинці. І ось так по одному половнику набираю наше шоколадне тісто і розподіляю ось так от. Все. І смажу, як звичайний млинець. Звісно, з двох сторін на великому вогні. Як тільки краєчки стали трошки рум'яниться, я ось так наш млинець раз і перевертаємо. А з цієї сторони дуже швиденько хвилинка, і наш млинець викладаємо на тарілочку. І тепер сковорідка у нас дуже гарно розігріта. Беремо знов тісто, наливаю в сковорідочку і ось так. І смажимо всі ось так млинці з обох сторін. Млинці у нас зроблені. Я буду з трьома видами начинки робити. Три вида. Перший вид – це у мене кисломолочний сир. Тут у мене пів кілограма сиру. Я сюди додаю ванільний цукор, пакетик. Тут пів кілограма базарного сиру. Сире яйце. Понятно, що цукор за смаком. Я даю так, столова ложка, друга столова ложка і третя столова ложка. Я так думаю, що це достатньо. Це все я зараз просто переб'ю. Ось о при вас, журавлина. Я не знаю, скільки тут, дивіться, я так от показую ось одну горсточку.
І друга. Все. І ще хочу розбавити цю красоту, щоб ще смачніше було. Трошечки кину курага і нарізаю спочатку полосочками, а потім кубиком курагу посипаю отако по сиру. Все, перший вид начинки готовий. Другий вид начинки. Вишенька закрита без кісточок, в власному соку, з цукром трошки, то я нічого вже додавати не буду. І так, сирна начинка, вишнева начинка. Третій варіант начинки – це начинка макова. Вона дуже смачна. В блендер горсточку любих горіхів, які ви хочете, які ви любите. Це будуть горішки у нас, хочете, будемо пересипати крем сметани, хочете наверх будете прикрашати. 2-3 години назад я взяла пів літри сметанки. Сметана у мене 20% магазинна. Я на сито поклала марлю, виклала сметану і дали стікти сироватці. Я кидаю 100 грам пудри цукрової до сметанки. Додаю пакетик ванільного цукру. Так. Спочатку це все я перемішую просто лопаткою. І на маленьких оборотах, нема різниці, вінчиком, міксером, минутку там чи скільки, просто щоб перемішати. Добавляємо або звичайного соку лимону, десь приблизно чайну ложечку. Сметану після збивання ви бачите, що вона все одно рідка. Добавте обичний загущувач до сметани. Все, скрутили млинець і ось тако викладаємо. Ось тако, бачите, викладаю перший. Я нижній слой викладаю іменно з кисломолочного сиру. Наступний слой я буду викладати шоколадні млинці, но сметана з вишнею. Коли ви оце все зробили, ви ще можете пересипати слоєм отако, оце, мелених горішків. Це в мене 4 млинця шоколадних з сметанним кремом всередині з вишнями. Ну все, зараз тепер гладимо його, посипаємо, щедро, щедро посипаємо горіх. У мене мигдаль мелений, посипемо шоколадом. І так у нас пройшла ніч, наш тортик ніч пропитався, стояв у холодильнику. Посипали ми його натертим шоколадом та горішками. Тепер подивимося на нього у розрізі. М'ягенький, І зараз подивимося, який він у нас має вигляд. Ось так. І отак до вас поверну, щоб показати. Дивіться, яка краса. Якщо робити влітку, це все можна замінити на ягоди, фрукти по сезону. І навіть от такого вигляду можна зробити і тортик не солодкий, і також сметаною. Наприклад, у млинцях м'ясо, грибочки або там навіть і капусту тушковану. І це все також сметанним кремом, який іде без ваніліну і без цукру, звісно. От. І прикрасити там, наприклад, маслинками якимись чи сиром посипати твердий. Тобто такі тортики можна робити як і в солодкому, так і в несолодкому варіанті. Також буде смачно сметанним кремом. Смакуйте на здоров'я!